Солдат Перестенко Євген Миколайович був гранатометником стрілецького відділення. 18 серпня 2024 року внаслідок ворожого артилерійського обстрілу в районі населеного пункту Синьківка Харківської області загинув. Згідно з наказом Головнокомандувача Збройних сил України від 14 березня 2025 року номер 175 за мужність у боротьбі за батьківщину нагороджується Комбатантським хрестом посмертно.
Гарним хлопцем був, щирим, відкритим, з гарним почуттям юмору,
Яким він вам запам'ятався назавжди?
веселим, життєрадісним.
Підполковник Артеменко Володимир Іванович займав посаду командира стрілецької роти. Загинув внаслідок поранень, несумісних з життям, в районі населеного пункту Ольгівка Курської області Російської Федерації 7 вересня 2024 року. Згідно з указом Президента України від 25 грудня 2024 року номер 880 за уміле керування особовим складом, самовіддані дії під час боїв за незалежність України нагороджується орденом імені Богдана Хмельницького третього ступеня.
Мій батько Артеменко Володимир Іванович був дуже доброю людиною. Пішов служити в перші дні війни. Коли пішов служити, він під командуванням, дуже часто пам'ятаю, що коли щось траплялось його хлопцями, то він, і коли був у відпустці, підривався і тікав, вже їхав туди до своїх, до пацанів.
Яким він вам запам'ятався?
Дуже мужньою людиною. Людиною, яка готова вже кинути все і піти захищати. Людиною, яка дає можливість іншим жити.
Молодший сержант Мальований Олексій Іванович став до лав Збройних сил України у перший день повномасштабного вторгнення російських військ на територію України, був командиром відділення зв'язку. Загинув 16 жовтня 2024 року внаслідок поранень, несумісних з життям, в районі населеного пункту Вікторівка Суджанського району Курської області Російської Федерації при виконанні бойового завдання.
Згідно з указом Президента України від 14 січня 2025 року номер 29 за вірність батьківщині, мужність та відважну боротьбу за незалежність України нагороджується орденом «За мужність» третього ступеня посмертно.
Олексій був дуже чесною, відкритою, талановитою людиною, дуже порядною, навіть занадто порядною. Він завжди навчався, завжди навчав нас жити, любити життя, любити країну, любити свою батьківщину. Він був гідним цього ордену. Було б краще, якщо б це було при життю. Він дуже любив свою батьківщину. Він казав, хто як не я. Якби наші діти вберегли тоді, може б і зараз було все нормально. Тому, незважаючи на, скажімо так, <clears throat> дуже важку хворобу, він зостався відсторонь, він пішов добровільно в перший же день війни.
Молодший сержант Коваль Олександр Миколайович. Головний сержант, командир стрілецького відділення стрілецького взводу. 7 вересня 2024 року загинув внаслідок поранень, несумісних із життям, при виконанні бойового завдання в районі населеного пункту Ольгівка Курської області Російської Федерації. Згідно з указом Президента України від 25 грудня 2024 року номер 880 за сміливість та мужність, проявлені під час захисту українського народу від агресивних дій з боку Російської Федерації, нагороджується орденом «За мужність» третього ступеню посмертно.
Він був гарним чоловіком, гарним батьком во всех отношениях, во всем. Всегда он был тоже порядной людиной. У него не было никогда, чтобы он мог там накричать. Он всегда говорил все спокойно. У него не было. Это очень-очень редко, чтобы он мог как-то вспылить.
Шановні рідні та близькі, ваші сини, чоловіки, брати віддали саме найдорожче, що є на світі, це своє життя. Життя за нашу незалежність, за свободу України. Вони назавжди себе вписали в історію. Ми завжди будемо їх пам'ятати.